У нас нове надходження — це Audi Q сім. Автівочка в нас шістнадцятого року, трьохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Автівочка має нереально класний вигляд, антихром, біла з парктроніками, камера передня та задня, електровідкривання багажника, салон це у нас преміум, шкіряний коричневий салон перфорований, шторки, панорамний дах, клімат для задніх пасажирів, підігріви сидінь. Тут безключовий доступ, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, автосвітло, датчики дощу, мультимедійне шкіряне кермо з підігрівом. Тут у нас підігріви та вентиляція сидінь, вибір режиму руху, допомога при спуску, великий монітор мультимедіа, пробіг всього тут сто шістдесят вісім тисяч. Ви тільки подивіться на цей класний стан. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь в компанію «AutoFocus» за адресою Ігната Хоткевича, двадцять два і купуйте цього звіра.